Oh my God, please help me, knee deep in the river trying to get clean. He says, wash your hands, get out the stains, but you best believe, boy, there's hell to pay. Yeah, you best believe, boy, there's hell to pay. Saying, come on. Oh my God, please help me.
У ці темні часи, коли ігрова індустрія стає все більш казуальною з кожним релізом, а слово хардкор викликає у ховрашків асоціації хіба з Call of Duty на ветерані, наш світ осяяв один єдиний реліз, який на роки вперед задасть планку справжнього олдскул хардкору. Ім'я цьому герою – Dark Souls. За дивною іронією долі, реліз найхардкорнішої гри останніх часів відбувся саме на консолях, і лише тоді, коли нерви казуальщиків були знищені вщент, геймпади побиті, а самі консолі покінчили з життям червоним колом смерті. П К-спільнота зацікавилась, що ж там з ними усіма сталося. Розслідування довело, що From Software причасні до скоєння злочину щодо гравців П К, передумовленого статтею про невидавництво цієї хардкорної і воістину комп'ютерної гри на вище зазначені платформи. Петиції і десятки тисяч підписів змусили розробників зізнатись у скоєному і виправити свої помилки. Саме так побачив світ Dark Souls Prepare to Die Edition, про який і буде йти мова. Гравці, знайомі з ідеологічною попередницею гри Demon's Souls, побачать багато спільного між проектами, але нехай ця схожість не обманює вас. Того, що чекає на вас у новій грі студії японських розробників, ви і уявити собі не могли. Як тільки ви увім... увмін... умікнете гру, сучасні ер пе ге, у яких сюжет подається гравцеві у пережованому вигляді, на кожному кроці випливає підказка, а на мапі стоїть жирний маркер, який безкомпромісно вказує, куди вам іти і що робити, швидко перейдуть у категорію еротичних сновидінь. У світі Лордрану ж із цим усе жорстко. Після вступного ролику, який розповість вам красиву історію древніх богів, драконів, темряви і вогню, ви опинитесь у смердючій тюремній камері у ролі спустошеного живого мерця, який дивом зберіг свій розум. Отож, одного разу до вашої камери дивним чином потрапляє ключ. І вуаля, ви вільні. Але чекайте, що робити з своєю свободою? Ось про це вам вже ніхто не скаже. Ви будете сліпо блукати коридорами тюрми у пошуках цілі, але знайдете лише смерть і ще одну, і може ще декілька, доки нарешті не видалите гру або ж врешті-решт не наштовхнетесь на промінь мети, яку дає вам помираючий лицар, наказуючи врятувати світ. Непоганий такий запит.
І з цього моменту за вами залишається вибір – забути про цю гру як страшний сон, або ж з головою зануритись у сповнений темряви світ Лордрану, у якому розробники дивовижним чином поєднали похмуре середньовіччя, містичну готику і тонкі нотки фірмового японського стилю у вигляді величезних і неповторних босів, до яких так усі звикли на сході. Усе це створює атмосферу нестерпної самотності і божевілля, від яких усі навколо наче втрачають розум. І хоча ця атмосфера майже не наповнена саундтреком, величезний різноманітний світ, сповнений небезпеки темряви, поглине вас і вже тоді не відпустить аж до самого кінця. Зачаровує, правда? Але ви, мабуть, все ж таки видалите гру ще у в'язниці. Однак, попри це, головною особливістю гри все ж таки залишається саме її gameplay. Відкритий світ у Dark Souls набуває нового сенсу. Гра не просто не обмежує вас у пересуванні, вона взагалі не втручається у процес проходження. Журнал, мапа, компас? Ні, не чули. Ви опиняєтесь на перехресті десятка доріг, і що вам робити і куди йти, ви зможете дізнатись хіба шляхом спроб і помилок, коли помрете не один десяток разів і зламаєте не один геймпад. Але навіть обравши шлях найменшого опору, ви все одно будете вмирати, як не від здоровенного меча супротивника, який вам не по зубах, так від підступної пастки, яку підготували вам безсердечні азіати. Саму ж мету у грі вам доведеться складати з уривків напівзрозумілого бормотання місцевого населення, яке чи то зовсім повтрачало глузд, чи то просто знущається над нещасним обраним. Єдиною ж цінністю у проклятому світі залишаються душі усіляких живих і не дуже істот. Душі виконують роль універсальної валюти, також виконують роль набутого досвіду, за який ви зможете як купувати нові обладунки, так і прокачувати такі цінні і водночас майже невагомі скіл-поінти. На перший погляд, прозора ер пе ге складова гри, яка являє собою звичайний список характеристик, уособлює у собі найпідступнішого ворога криворукого гравця, який звик розкидувати навички абияк. Так як у грі взагалі відсутні класи, якими ми звикли їх бачити, неохайне розподілення досвіду, який з часом стає все дорожчим, просто заведе вас у глухий кут і перетворить гру у непрохідну тортуру. Але вам, звичайно, про це ніхто не повідомить. Що ж стосується бойової системи, гра пропонує досить консервативний, майже покроковий бій, стиль якого ви владні обирати самостійно. Усе, що вас обмежує, це ваша енергія, яку ви зможете використовувати на блок величезним щитом або удар здоровенною сокирою, щоб бігати навколо супротивника, наче навіжений, або ж бурляти магічними здібностями, які ви титанічною працею примудрилися вивчити. Але будьте обережні, один невдалий маневр і червона стрічка вашого здоров'я опиниться десь на рівні днища. Тож тут знову ж таки усе залежить від вашого власного вибору. Одне можна сказати точно, що б ви не обрали, ви все одно будете вмирати. Знову і знову. І доки ви не понатираєте мозолів і не відпрацюєте тактику боротьби із супротивником до автоматизму, вас будуть вбивати. Коли ж ви переможете одного супротивника, йому на зміну прийде інший, унікальний за стилем бою моб і...
Вб'є вас? Змиріться. І після кожної смерті ви будете годинами покривати матом гру, оплакуючи втрачені душі і сидячи біля рятівного вогнища, спостерігаючи, як усі вбиті в нерівному бою супротивники з'являються на своїх звичних місцях. Другий найцінніший ресурс гри, про який варто зазначити окремо, це людяність, якої не вистачає не тільки протагоністу Dark Souls. Вона наче відкриває у світі гри подвійне дно. Людяність не просто перетворює головного героя на людину, вона значно впливає на ігровий процес, бо саме у цій формі інші Н П С хочуть розмовляти з вами, допомагати і, що більш важливо, лише у людській подобі ви маєте доступ до мультиплеєрної складової гри. Так би мовити, запропонувавши вогнищу одиницю людяності, ви зможете за допомогою спеціальних інструментів полегшити життя своїм друзям і залишити їм підказки, або ж навпаки відправити їх на вірну смерть, запевняючи, що ви знаєте, що робите. Також ніщо не заважає вам допомогти братюні перемогти боса, з'явившись до нього у подобі привида, а потім зарізати і його, поповнивши банк своєї людяності і словникового запасу. Таким дивним чином розробники реалізували одночасно як кооперативний, так і П В П режим, за що їх не можна не похвалити. Але не могло такого статися, щоб японці не намудрували чогось такого, що здатне зіпсувати усе враження від гри. Тож вам слід бути готовим, що якість портування цього шедевру з консолей залишає бажати кращого. Однак криве керування клавіатурою і мишкою, фіксований фреймрейт, апскейл роздільної здатності і тонни інших косяків не зупинили народних умільців. На даний момент було створено понад п'ятнадцять фіксів до гри, які компенсують більшість недоліків, щоб звичайний любитель гострих вражень зміг насолодитись грою у повному обсязі, просто встановивши невеличкий патчик. Загалом про Dark Souls можна говорити дуже багато, але набагато цікавіше у неї грати. Попри все знущання, гра поводиться з гравцем доволі чесно, винагороджуючи його за кожну перемогу. Кожен могутній ворог, якого ви вб'єте, кожна розвідана локація, яка відкарбується у ваших мізках замість мапи, будуть приносити таке задоволення, яке ви не отримували від проходження будь-якої іншої гри. Досліджувати чудовий стилізований світ із заплющеними очима, збираючи докупи гру, наче пазл, сподобається усім без виключення любителям справжнього олдскулу. Усі ж інші можуть сміливо йти під стіл пішки, бо там їм і місце.
Get your A R online.